Запитання стосується е, назви стратегії. Стратегії е, в, е, у назві, як правило, всяких таких документів подаються ключові слова, які в якійсь мірі е, вже пов'язані з цілями. Так? Е, отже, акцентується в стратегії е, е, поняття конкурентності. Е, я не знаю, я думаю, що всі досить добре розуміють, особливо, особливо останній доповідач, він про, про все інше. В тваринному світі конкуренція існує. Знаєте, до чого вона зводиться, ця конкуренція? Між лисицями і зайцями, наприклад. У, у рослинному світі між ячменем і овсем, між бур'янами і культурними рослинами. Значить, одна гине, перемагає в конкурентній боротьбі е, та е, е, популяція або організація, яка здатна знищити або ослабити суперника. Якщо говорити про конкуренцію між е, націями, між державами, між містами, то в принципі теж е, все зводиться, щоб багато дуже не говорити, до, е, е, от хочеться сказати, моралі, моралі ринку, але, е, як сказав один з лауреатів Нобелівської премії по економіці, ринок не знає такої категорії, як мораль. Говорилося тут за перемога, за, от, за рибне, приклад рибного господарства. От рибу розвели, десь там перемогли когось в конкурентній боротьбі. Я думаю, я от не можу зараз так належним чином відповісти, але я думаю собі за того селянина, який вирощує картоплю для того, щоб привезти її на львівський ринок і продати. Він не керується цінностями конкуренції, щоб когось там забити, задовбати, а тим, щоб прокормити своїх дітей. От мені хотілося б, щоб в титульній, от, в титульних наших реквізитах оцього стратегії, яка дуже потрібна і дуже актуальна, і мені здається, можливо, вона запізно, щоб звучали трошки інші цінності.